Основних даних про водний режим, фізико-геологічний
Малі річки в Україні зазнали останніми десятиліттями найбільшого впливу людської діяльності, а правильніше сказати – бездіяльності.
та замулення ставків. Дослідженнями встановлено, що втрата стоку та на додаткове випаровування місцевого бюджету, що не дозволяє виконати
Багато з них просто зникли з карти нашої країни. На початку сесії депутати та всі запрошені переглянули відеосюжет про стан нашої річки Уж, почули думки мешканців Коростеня. Після чого перед зібранням виступив заступник міського голови Леонід Якубовський.
про водний режим, фізико-геологічний,
Він зазначив, що життя малих річок цілковито визначається територією, з якої річка збирає воду, тобто водозбором.
воно назад занурюється. Це в тому випадку, коли не займатися річкою повністю. Якщо нам вдасться прочистити річку від
Води, що надходить з навколишніх джерел до річки Уж, у майбутньому може не вистачити для водопостачання міста.
Акумулювати ці кошти з державного бюджету, спрямовувати кошти в спеціальний фонд.
До того ж, вода не встигає самоочиститись, це визначає її якість.
для реконструкції очисних споруд каналізації міста, добудови можемо допомогти річці.
Тому потрібно системно працювати у напрямку збереження річки Уж та покращення її санітарного і екологічного стану.
Тому що річка має 259
Та щоб розпочати будь-які роботи, слід обстежити річку та зробити її паспортизацію.
Річка має 259 кілометрів. Коли не займатися річкою повністю оцими 259 кілометрами, ми не можемо навести лад на окремій якійсь ділянці. Ми почистимо, ми зробимо. Але якщо річка буде йти грязна, з осадом, з мулом, буде йти до нас, з Ємільчинського району. Ви бачили, я думаю, що багато з вас бувають в Ушомирі, проїжджають повз цю річку, ви бачите, що там це практично вже не річка, там це вже рівчак. І в повній мірі ми не зможемо забезпечити. Тобто річкою треба займатися з її витоку. І принаймні до тієї відмітки, де вона залишає місто. Тоді ми будемо мати у нас дійсно якісну чисту річку.
Співдоповідачем по даному питанню виступив голова постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я та екології Анатолій Волківський.
За жінки виправдані.
Він наголосив, що багато років поспіль даному питанню приділяли увагу, але вперше підійшли до нього так серйозно.
У нас буде власний земства. Цій проблемі сьогодні наданий пріоритет через слідуючі чинники. Якість води, яку ми вживаємо, має прямий вплив на нашу життєдіяльність та здоров'я. Річка Уж змінюється в гіршу сторону, причому доволі швидко. Уж, хоч і відноситься до малих річок, є однією з найбільших в області. Позитивом є те, що до Коростеня вона не протікає ні через одне місто. Відповідно, наш водозабір є першим на річці. Як ви вже чули, річці потрібний паспорт. Причому паспорт може бути зроблений тільки на всю річку, а не на 12 кілометрів в межах Коростеня. Це можливо зробити тільки при поєднанні коштів з державного, обласного, міського та районних бюджетів, як і для інших заходів для порятунку річки.
Під час засідань постійної комісії депутатами були внесені деякі доповнення до програми покращення санітарного та екологічного стану річки Уж на 2011-2015 роки. В ній передбачено будівництво та реконструкція гідротехнічних споруд, екологічне покращення, розчищення та регулювання русла, створення водоохоронних зон та прибережних захисних смуг, забезпечення належного очищення стічних вод. Зрозуміло, що реалізувати всі заплановані заходи можна лише залучивши кошти місцевого, районного та обласного бюджетів.
Почему материалы по комиссии, почему планы кошты? Ну, конечно, областная рада. Это по-любому. Давайте будем ходить, и мы будем требовать, и хоть какую-то копейку мы должны вырвать с этих всех программ. Зачем мы там сидим? Зачем мы эти областные депутаты в области, чтобы не вырвать для Коростеня? Но вот мы показали очень интересный фильм. Ситуация очень критическая. Сейчас еще скажу там ряд замечаний, вот ряд моментов по этой ситуации. Тут же идет речь не только о загрязнении там бутылками, пляшками, хотя оно и есть. Вот прозвучало, кстати, не специалисты, прозвучали люди. Водяной орех. А это проблема. Кстати, к сведению, водяной орех в Красной книге Украины. Но он уже на Киевском водохранилище, он на нашей речке, это экологическая проблема. И с ней надо бороться. И это никто ее не принес, а вот просто потепление климата, и он разрастается. И его надо просто-напросто уничтожать.
На сесії був присутній і начальник відділу охорони водних ресурсів обласного управління водних ресурсів Григорій Куц.
Концентрується, ми маленький. От.
Він наголосив, що йому дуже приємно бачити і чути, що міська влада, а головне мешканці Коростеня, розуміють проблему.
Відносно вашого водоканалу, я вам скажу, що ми протікає кран, сів телевізор дивитись. Цей каже, зараз йде війна за нафту, а в недалекому майбутньому буде війна за чисту воду. От. Так як було сказано, там 4-5 класів є, ну, класифікації, в залежності від коефіцієнта забрудненості. От, практично річка Уж і в нас в області так, от, то це слабо забруднені. А взагалі для водопостачання повинні бути води чисті, поверхневі чисті, от такий перший клас. Ну, повірте, ну, я не хотів би заспокоювати, бо ми не можемо всі заспокоїтися, так? Першого класу річок по чистоті немає на всій Україні. Є дві причини, так як на нашу думку, як спеціалістів, основні дві причини. Ну, перше, ви бачите, що наступає, ну, якийсь період глобального потепління. Основний чинник – це антропогенне навантаження, тобто діяльність людини в різному, як підприємство, це ж теж там, це ж люди, як особисто кожен із громадян і так далі, і так далі.
Свою думку стосовно даного питання висловив і міський голова Володимир Москаленко, для якого це питання є одним з пріоритетних.
Починаючи далі від міліції. Абсолютно вірно було сьогодні сказано, що оте, що ми сьогодні проводимо сесію, і ми не байдужі до цього, і по тому фільму «Коростенці не байдужі», це мене дуже радує. А ще, скажімо, тут опитування провели, а більше мене ще порадило, що 33% Тобто кожен третій коростенець готовий сам працювати, давати кошти або виходити на суботники, або очищати. Оце вже успіх. Вже процес пішов. Уже сьогодні завезений ескаватор, який починає розчистку річки Уж в районі вулиці Горького, центрального нашого пляжу. Ми на цей рік запланували пляж центральний, пляж в районі Вінзавода і водозабор в районі водоканалу. В цьому році цю роботу ми хочемо зробити. Хтось говорить, що це ми гроші викидаємо. Я не погоджуюсь. Якщо ми не будемо з міського бюджету мінімально півмільйона кожен рік витрачати на ці роботи, ми на самом деле загубимо річку Уж. Ми гроші не викидаємо, ми її очищаємо, ми проводимо порядок. І русло, і обваловувати будемо берега, і прибирати будемо. Ну, одним словом, це наше питання всієї нашої громади.
Заслухавши інформацію про санітарний стан водної артерії міста Коростеня річки Уж та отримавши відповіді на всі свої питання, депутати міської ради одноголосно підтримали програму покращення санітарного та екологічного стану річки Уж та її притока річки Кремно на 2011-2015 роки.
Місцевого бюджету, що не дозволяє виконати необхідний обсяг робіт значних коштів для реконструкції очисних споруд.
Після перерви сесія продовжила свою роботу. Був заслуханий та затверджений звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців 2011 року, доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Затвердили і декілька загальноміських програм, зокрема про забезпечення молодих сімей та одиноких молодих громадян житлом в місті Коростені на період 2012-2016 роки. Підтримали депутати і програму розвитку військово-історичного комплексу «Скеля», програму розвитку фізичної культури і спорту та багато інших.
Обсяг програми становить 479,5 тижнів навчальних закладів уже до системи інтернет «Оріон».
Крім того, розглянули питання обмеження продажу алкогольних напоїв у місті Коростені. Доповідав заступник міського голови Олександр Ясенецький. Було вирішено заборонити продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв і пива, крім безалкогольного, у всіх закладах торгівлі, крім об'єктів ресторанного господарства з 23 до 8 години ранку. Рішенням сесії заборонили і виїзну торгівлю спиртним та його продаж на розлив у магазинах.
Знову ж таки, якщо взяти проаналізувати.
Винесли рішення депутати іще по ряду питань, що стосуються комунальної власності, міського бюджету та земельних відносин.